Отак. О! О! Разом, разом! Два дивних, вірних, два дружки, собака і гусак. Собака любить гусака, а песика гусак. Собака любить гусака, а песика гусак. Знов походжають по дворі, завжди разом їдять. Ганяють дружно комарі, ідуть в садок гулять. Ганяють дружно комарі, ідуть в садок гулять. О! О! Альонка, о! І вирішили всі пісні надвоє розділить. Гав-гав, собака розпочав, ага, гусак торить. Гав-гав, собака розпочав, ага, собак траві. Опа! А зараз всі разом. Оп-оп-оп. Разом. Па-па-па-па-па-па-па-па. Па-па-па-па-па-па-па. Собака любить гусака, а песика гусак. Ей! Ей! Два дивних, вірних, два дружки, собака і гусак. Собака любить гусака, а песика гусак. Собака любить гусака, а песика гусак. Собака любить гусака, а песика гусак. Дякую. Ну, Гальорка сама активна, я повинен сказати. А зараз е, пропоную вашій увазі маленький мультик. Е, зробила моя поетеса одна цей мультик, а написав я з Валентиною Козаченко е, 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 «Муха Тося». Вона зараз в інтернеті є, хто має бажання, послухайте в Ютубі. Набирайте «Муха Тося» і там Олесь Коляда написав таку пісню. «Муха Тося». Поїхали. «Муха Тося».
Добрий ранок, муха Тося, заважає спати Ромі, то йому лоскоче носа, то вухо Рому цьома, то гуляє по голівці, то рахує Ромі пальці, робить сальто на колінці і кружляє швидко в танці. Закричав щосили Рома, відженіть погану муху. Мамо, тато, хто є дома, всі біжіть сюди щодуху. Вмить прибігли мама, тато, баба, дідо, Тимофійко, виганяли муху з хати, а вона трималась стійко. Ля-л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 я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Мабуть, в них не всі вдома, сумувала муха Тося. Жартувала я, ех, Рома, добре, що втекти вдалося. Муха Тося, муха Тося, не цілуй мене у носа. Муха Тося витівниця, вранці солодко так спиться. Вранці солодко так спиться. Шановні друзі, ну, цей дитячий цикл я не зупиняюсь ніколи писати, продовжується творчість в напрямку для дітей. От, і я повинен вам сказати, не без результата, бо років п'ятнадцять, може десять, я не, не пам'ятаю, був конкурс композиторів України з дитячої творчості. Цей конкурс мав назву е, е, «Конкурс композиторських талантів. Спалахи багаття». Конкурс. А проводив е, Цей конкурс головний редактор журналу «Пізнайко». Ви знаєте, такий журнал для дітей. Євген Юхниця, відомий поет, письменник, головний редактор цього журналу. Так от, на цьому конкурсі, хай буде нескромно, але в чотирьох преміях, то в чотирьох номінаціях чотири премії. Олесь Коляда з Бердичева забрав. Да. Да. Чотири тисячі баксів на всяк випадок. Зараз я хочу подарувати вам зовсім нову пісню мою. Вона зараз е, бере участь у конкурсі, тобто, ну, в конкурсі композиторів, але там нічого не світить мені, бо вже попередили, коли я ще подавав е, свої твори на, ну, на здобуття премії імені Віктора Косенка, то я як журналіст е, правду матку завжди мене за це не люблять, і, ну, але так сказали, ти будеш брати участь у масовці. Ну, ви розумієте мене. Тобто я беру участь у конкурсі, от, але я не відмовився і все одно взяв участь, дванадцять творів, там у мене етюд для баяна є, потім я написав, зробив обробку та, обробку та переклад «Чотири руки» Танкова Віктора Косенка. Ну, це я вже поза конкурсом, як, як дарунок. От. І дванадцять пісень відправив. Одна з них «Диво острів Кенгуру» на вірш е, е, поета із Чорноморська Володимир Демиденко, але переклад зробила Наталія Мараняк-Панасюк з Бердичева. Отже, запрошую вас в Диво острів. На Диво острів.
Диво острів кенгуру розважає дітвору, можна класно погулять, з кенгурятами пограть, метушливі кенгурята із кишеньками малята, всі охоче йдуть до рук, відчувають, хто їх друг. Всі швидесенько ростуть, бо смачні коктейлі п'ють, шоколадом і медком, і тепленьким молоком, поспішають на роботу, а в неділю І в суботу люблять всі відпочивать, своїх друзів розважать. Дружно скачуть у траві і стоять на голові. Скрізь звучить веселий сміх, як нам не любити їх? Відпочинь від школи просто, приїжджайте всі на острів, не забудьте тати мам, веселіше буде вам. Відпочинь від школи просто, приїжджайте всі на острів, не забудьте тати мам, веселіше буде вам.
Не знаю, як присутні, я отримала масу позитивних емоцій. Ніби потрапила в дитинство, мені захотілося танцювати. Дійсно, ці дитячі мелодії, визнані вашими колегами, є простими, зрозумілими і дуже-дуже мелодійними. Отже, наш Олександр Володимирович дуже багатогранний, адже він створював композиції не лише для діток, а й для підростаючого покоління. Давайте повернемося до батьківської хати. В батьківській хаті Олександр Володимирович за стареньким фортепіано створив свій новий шедевр, він же для нас як не новий, а тоді був новий, це марш для ліцею імені Івана Богуна, за який він отримує премію Богдана Хмельницького. І треба визнати, що він є одним із п'яти митців, які мають дану премію в Україні. Адже створювати композиції військової тематики потрібно мати неабиякий талант. Отже, зараз ми послухаємо композицію «Марш, так, «Марш Богунці» ліцею Івана Богуна.
Марш, марш богунців.
Наш батько Богун, ми богунці, дзвінка наших кроків хода. Хай очі України всміхнуться, це сила іде молода. Завзяті і мужні богунці розлунюють кроки свої. Синами вітчизни зовуться ті, хто захищає її. Ми богунці, нам відлунить предків горда слава. Боронити Україну наша кревна справа. Слава гетьманам достойним і князям великим. Слава Богу і народу, слава їм навіки. Слава Богу і народу, слава їм навіки. Нас вчать історичні глибини, кольчуга і шабля і кріс, щоб ворог до нас в Україну ніколи, ніколи не ліз. Ми носимо з честю погони, де сяє тризуба галун. Йдемо і, здається, колони веде легендарний Богун. Ми богунці, нам відлунить предків горда слава. Боронити Україну наша кревна справа. Слава гетьманам достойним і князям великим. Слава Богу і народу, слава їм навіки. Слава Богу і народу, слава їм навіки. Слава Богу і народу, слава їм навіки.